Дихати на повні груди так, наче це останні хвилини життя. Планувати усе на сьогодні, бо завтра є надто туманним. Любити себе за минуле та легко прощатись із ним, мов зі сміттям. Усвідомити цінність дзвінка до мами. Відчути наповну дуальність власних думок. Радіти в моменті й боліти байдужістю інших. Ховати між ребер колючий нервовий клубок і їсти себе за нездатність робити більше. Не знати, як правильно, та йти наосліп вперед. Боятись за завтра рідного міста. Вважати себе за здорових і летіти в ментальний кювет у намаганні зіграти з посттравмою в твістер. Збирати щоранку докупи, бачити всюди мінуси та любити своє за плюси. Забути, як тепло в шкарлупі, збагнути, що голос твій не для краси. Намагатися бути почутим. Молодість.